Та то, бля.
Хуйня, блядь. Це пікає, показує, що він не, не працює.
І сказали, що спалили апаратуру, блін.
Розпатрили апаратуру, все нахер, блядь. І...
Я опять начальну витягую.
Дивися, це все пишеться.
Давай.
Ти, ти цинкуй базар.
Похуй. Ми з тобою цинкували, бо зараз як я почав слухати, вони вуха почали в'янути.
Я не знаю, підніми.
Що, тепер знову треба приймач витягати, да?
Так, так.
Типа, та не шарпай ти так, можеш акуратніше робити це все.
Де шарпаю?
Ось закрилки не повідривай.
Ти повідриваєш, закрив.
Зараз Роман Романович Семен злетить і все.
А, і закрилок відлетить, так, буде на дротику. На, на резинці то лі.
Тепер можеш вище підняти і трохи сильніше.
А так пінцетиком не запхаєш, Сань?
Спокійно, ти можеш? Ні, так дуже незручно.
Там кнопку треба.
Але воно зараз тепер дуже класно, елегантно відривається.
Воно ж.
Ні, ні.
Де той ваш бінт? Бінтовий?
А я не знаю, для чого він там там.
А от тут.
А, ти втичку, блін, забув.
А сії там і лишати не можна?
Ні.
Та де? Що постійно біднити кожен раз.
Так. Вмикай. О, блядь, а воно не запрацює?
Та де?
Ага, сиш, бля. Давай. Три, бля, три людини при одному літаку, хлопці.
А що ж тоді?
Ну послухав, піздець.
І один оператор. То все знімає, бляха.
Ну, зараз. Зараз до магазину чекає.
В другу сторону щось крутить, Ром.
Зараз на чебуреки їдемо.
Дивися, що він робить з двигуном, блін.
Та ні, воно так, воно так буває.
А я знаю.
Що?
Ну, тепер він знає.
Все? Що машинка стоїть так?
Ні, ні, почекай.
А, айлерони ж від'єднані, вони від'єднані.
А я швидко від'єдную.
Ну давай. Витягай.
Що витягати?
Ну, бінт той.
Зараз витягати більше після того.
Ні, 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 витягуй живлення.
А я не знаю.
Що ти слухаєш його?
Ти слухаєш, курс.
Ти ж електронщик у нас начальник.
Я не знаю, я вертольотчик.
Ти начальник електронщик.
Я вертолітник.
Хай ми тут зараз знімемо, що він там наробив.
Дивись, як руки трясуться. Ще не пив зранку.
Я ще не поп... Я не з'їв ще свій чебурек, блядь, сьогодні,
Що, Роман?
Зараз їдемо на чебурек, їдемо, їдемо.
блядь.
Тільки не в мою майстерню сьогодні, хлопці.
Що, в тебе чебуреки роблять?
Ти що, чухнувся? Да?
А що, <laughs> тебе чебуреки в майстерні роблять?
А ти що ж ти так мовчав, блядь?
Бив.
Так, я вам не буду мішати, хлопці.
Ні, ти тримай хвіст, цей во хвіст крутить, стань.
Хвіст тримати, да? Добре, добре, слухаюсь, так.
Слухай, Назар, а ти вдягнув...
Ближче тепер, ближче навіть.
Назар.
Що тепер ближче?
А, щоб не видно, щоб видно було мою морду повернуто.
Та...
Нижче, нижче, можеш. Ти можеш опустити тепер нижче вже.
Ти дивишся не в камеру, дивишся.
Ти де що робиш?
Какаю.
А він мусить дивитися в об'єктив, ні?
То йому занизько, то йому завелико, зависоко, то задалеко. То треба е, ті шнури довші дати.
Треба. Ти ж сказав, що ти спаяєш, блядь.
Я тобі дам одну таку втичку, Назар. Назар.
Ти маєш перехідники ті, так?
І щось.
У мене є таке, що ти підпаюєшся до приймача, втичка є один роз'єм. І ти потім під крила
Опускай, блядь.
І ти, ти маєш, то
другий роз'єм вставляєш і все.
Пусти крило.
називається це. Я, я понял, що це.
Пускай.
Ти маєш коробку.
Чо, Чо Саня так не зробив електро... цей, блін, вертольотчик?
Що не зробив?
А він що в житті бачив то?
А що?
У нас підключається це простіше.
Де він то бачив? На все окремо на вертольоті.
На все окремо на вертольоті, давай. Пускай якось сюди.
Так? І передивися так візуально, чи всі контакти є нормальні. І закривайся.
Та, блядь, що воно тут так тяжко якось іде, блядь.
Ну не спіши.
Не спіши, не спіши.
Це я дуже відповідально.
Якось воно буде.
Опускай, опускай крило, крило, опускай, опускай, опускай. Ще опускай. Все, давай. Ставлю, закручу.
Роман Романович, дай попробувати проїхатися на джипі.
Забери, там є ключі.
Тут поле велике, тільки ями теж є.
Ти так можна по траві їздити.
Знаєш що, нам треба брати.